Вітаю, друзі! З'явилось ще більше сувенірів для підписників. Ви знаєте, що у мене є монобаза, і раніше там можна було робити одноразові донати в підтримку каналу. Нагадаю, що половина із зібраних коштів, так само як і половина з монетизації YouTube, щомісяця йде на різні збори для підтримки Збройних сил України. Але я давно хотів якось дякувати спонсорам не тільки словами, і нарешті придумав, як це можна зробити. Додав можливість стати постійним спонсором каналу і зробив ось такі варіанти підписок. В залежності від того, який ви оберете, зможете отримати патч із логотипом каналу або карабін. Всі варіанти, окрім перших двох, абсолютно однакові і відрізняються лише ціною. І тут обирайте той, який вам більше подобається. В майбутньому планую в кінці кожного відео дякувати спонсорам та показувати список людей, які підтримують канал. Але це буде трохи пізніше. Для початку хочу подивитись, як воно буде працювати і яким чином відображатимуться ваші імена. Тож, після підписки вам буде доступна Google форма, де можна вказати адресу для відправки сувенірів. Ще момент, друзі, дивіться, я не хочу зірвати якусь хвилю хейту в свій бік, що типу ой, дрон став просити гроші. Просто додав таку можливість, щоб дарувати спонсорам якісь подарунки. І звісно, якщо у вас є зайва копійка, краще задонатити на будь-який збір в підтримку Збройних сил України від людей, яким ви довіряєте, та від перевірених організацій.